Вітаю вас, шановні пані та панове, знову з вами "Телеспорт". Сьогодні в програмі. Оржівський ОДЕК у восьме виграв Кубок Рівненської області з футболу.
Моментами, моментами. Я хочу привітати старого свого наставника, це мій тренер колишній.
Ветерани київського «Динамо» та рівненського «Вереса» проведуть товариський матч.
Іван Яремчук, Олег Саленко, Віктор Леоненко.
У спорткомплексі ДЮСШ номер 4 розпочали підготовчі роботи до заміни ігрового майданчика.
Для цього потрібно зробити підсилення. Є проектні рішення.
Про це не тільки дивіться сьогодні у "Телеспорті". Традиційно розпочнемо з міжнародної інформації. З трьома нагородами повертаються з юнацьких Олімпійських ігор у китайському Нанкіні представники Рівненщини. Третю медаль, цього разу бронзову, приніс Рівненщині костопільчанин Олексій Масик. Цю медаль він виборов у змаганнях з греко-римської боротьби у ваговій категорії до 42 кілограмів. Нагадаємо, до цього золото та срібло здобув рівненський плавець Михайло Романчук. Щодо інших наших спортсменів, то волейболіст-пляжник Ілля Ковальов припинив боротьбу на стадії 1/8 фіналу, як і стрілець з лука Антон Комар. Метальник спису Олександр Козубський став дев'ятим, а Марина Дусь у бігу на 800 метрів 12-ю. Футболом минулої суботи жило Рівне. Понад 1000 вболівальників зібралися на стадіоні «Авангард», аби стати свідками фіналу Кубка області. Грали нинішні лідери обласного футболу Оржівський ОДЕК та Сарненський «Маяк». Перший тайм пройшов ніби за переваги оржівців, втім гостріше атакували сарненці. Другий тайм перетворився на антифутбол. Гравці падали при найменшому контакті, і дивитися таку гру було відверто нецікаво. Хоча «Маяк» таки міг вирвати перемогу, але Ігор Алімов не скористався ювелірним пасом Андрія Оксенюка.
Якщо ми такі моменти не забиваємо, значить, треба над цим працювати. І ми недостойні того кубка, який сьогодні взяв ОДЕК. Це моя чисто особиста думка, тому що команда, яка претендує на чемпіонство і на кубок області, має такі моменти реалізовувати.
Як це не дивно, але у додатковий час команди ожили. Спочатку суперпас Миколи Коляди не використав Віктор Газицький. Досвідчений форвард так і не зрозумів, чим йому бити: ногою чи головою. Потім забив «Маяк», але з офсайду. Наприкінці екстратайму сарненці провели стрімку контратаку, але ОДЕК врятував його капітан Сергій Чекалюк-Козакевич.
Після відпустки було дуже важко, у нас трохи травми. І майже замін не було, одна заміна, і вибігати 120 хвилин в таку жару проти, я скажу, Сарн дуже хороші всі атакуючі лінії, всі біжать, і було дуже важко.
У нас такої, як відпустки, не було, там особисто в мене та в команди. Ми зібрались, у нас були збори там півтори неділі з харчуванням, з проживанням, все було Хорошому рівні, підготовка, грали товариські матчі. І думаю, що сьогодні команда видержала той ритм.
Коли фінальна гра закінчиться 0-0, це про що говорить? Що рівна команда була, да? Хоча їх більше моментів було. Ну і у нас були моменти. Ну, все рішило пенальті.
Як і весь матч, серія післяматчевих пенальті тримала вболівальників до кінця. Після того, як команди вдарили по 4 рази, рахунок був нічийним 3-3. А от у вирішальній спробі нерви воржівців виявилися міцнішими. Вони свій гол забили. Натомість капітан «Маяка» Артем Українець не зміг переграти голкіпера «Одека» Юрія Кособуцького.
У нас воротар просто найкращий по пенальті. Це моя думка. Я йому дуже крепко дякую, бо, як ви бачили, я не забив пенальті. І він потім замість мене зробив свою, звісно, роботу, але виручив всю команду і призвів команду до перемоги.
Зрозуміло, що це всього-навсього лотерея. Гра була рівна, гра була насичена моментами, і мені думається, що це дійсно дві найкращі команди нашої області. Сьогодні, очевидно, більший досвід команди «Одека» з Оржева і дався в знаки. Я ж хочу, щоб гравці із сарненської команди «Маяк» також не опускали руки, бо той крок, який вони зробили вперед у рівні своєї гри, він заслуговує на перемоги також.
Нагороджувати команди-учасниці фіналу Михайлу Кривку допомагає перший заступник голови обласної ради Олександр Данильчук. Не приховує, вболівав за «Маяк».
Ну, я вболівав, бачите, мені навіть медаль сарненські повісили. Це, <laughs> так сказати, моя батьківщина. Да.
Трошки розстроєні, можна сказати.
Трошки розстроєний, да, трошки розстроєний. Ну, нічого не зробиш. Спорт є спорт, один переможець.
На відміну від минулорічного фіналу, коли Малинськ не вийшов на нагородження, цього разу усе пройшло без ексцесів.
По грі цих двох команд я, як голова Федерації футболу області, роблю висновок, що ми рухаємося вперед по змісті своєї гри, по рівні своєї гри. І мені приємно, що, не дивлячись на те, що Сарненський «Маяк» команда уступила, так, і тренери, і представники команд, і хлопці сфотографувалися на пам'ять і один одному потиснули руки, подякували за гру. Це приємно, саме от я на це розраховую, щоб у нас були такі змагання.
Вболівальникам сподобалося. Ігра була рівня, прекрасна, хороша. Ну, а пенальки своє зробили, тут вже фарт.
Ну, мені здається, у вас гостріші були.
І я хочу, ну, моменти моментами, я хочу привітати старого свого наставника, це мій тренер колишній.
Заканчивай.
Отак.
А вже 31 серпня «Одек» та «Маяк» вийдуть на старт другого кола чемпіонату області. Найімовірніше, що і в цьому турнірі колективи з Оржева та Сарн будуть головними претендентами на перемогу.
Ще одне пришестя вболівальників на нерозбещений футболом стадіон «Авангард» відбудеться у суботу. Там ветерани Рівного та Кузнецовська зіграють з ветеранами київського «Динамо». Цей матч буде благодійним. Зібрані кошти підуть на забезпечення наших бійців амуніцією. Склад ветеранів «Динамо» буде зірковим, кажуть самі футболісти.
Владимир Бессонов, это наша звезда, звезда. Значит, Анатолий Демьяненко, это наша вторая звезда. Едет Владимир Лозинский, Иван Яремчук, Олег Саленко, Виктор Леоненко, Виталий Косовский, Юрий Дмитрулин, Виктор Хлус, Коновалов Сергей. Да сколько можно? Сколько звезд можно вести к вам?
Конечно, скоростя не те, но самое главное — это футбол, который объединяет все.
Ціна благодійного внеску – 30 гривень. Квитки вже продають на Майдані Незалежності з 17 до 20 години. Також їх можна буде придбати за 2 години до початку матчу біля самого стадіону «Авангард». Початок суботньої гри о 16 годині. Футбольний матч буде не єдиним благодійним спортивним заходом у Рівному. У неділю до Дня міста відбудеться благодійний легкоатлетичний пробіг. Стати його учасником, за словами організаторів, зможе кожен охочий, незалежно від віку, статі та спортивної підготовки. Долатимуть бігуни символічну відстань – 1000 метрів. В рамках цієї акції відбудеться збір коштів, які підуть на допомогу армії. Разом з аматорами участь в пробігу братимуть і відомі рівненські атлети. Зокрема, Олена Колесніченко, яка нещодавно повернулася з чемпіонату Європи.
Хочу звернутися до всіх рівнян. Прошу вас прийняти участь у благодійному легкоатлетичному пробігу, який відбудеться 31 серпня на проспекті Миру біля отелю «Мир» о 9:30 ранку. Це буде благодійний пробіг у підтримку українських бійців в зоні АТО.
Третє місце на Кубку Львівщини з футзалу посів рівненський «Кардинал». У грі за бронзу рівняни перемогли львівську «Енергію» 4-2. Після влучного пострілу нашого Михайла Воленюка енергетики змогли відігратися та вийти вперед. У львів'ян відзначилися Максим Павленко і Михайло Грицина. Але кардиналівці ще до перерви зрівняли рахунок завдяки влучному удару Олександра Басича. Третій гол у ворота львів'ян провів Мар'ян Маринюк. У другому таймі господарі змінили воротаря на польового гравця, за що були покарані. Волянюк пробив у порожні ворота. А переміг у турнірі хмельницький «Спортлідер», який обіграв у фіналі івано-франківський «Ураган». Турнір у Львові був заключним етапом підготовки «Кардиналу» до нового чемпіонату Екстраліги. Перший тур рівняни проведуть 6 вересня вдома проти чинного чемпіона харківського «Локомотива».
Цілком ймовірно, що завершуватиме сезон «Кардинал», проводячи домашні матчі вже на новому покритті. Принаймні у спорткомплексі ДЮСШ номер 4 стартували роботи з заміни підлоги. У «Кардиналі» з полегшенням зітхають. Нарешті.
З точки зору для росту команди, для того, щоб удосконалилась технічна майстерність, то ця підлога не годиться ні в якому разі. Починаючи від команди «Кардинал», яка вже грає там в екстралізі, і закінчуючи саме останньою віковою групою ДЮСШ 4. Щоб майстерність росла, це треба, щоб були відповідні умови. А так як ви можете з камерою піти подивитися, що дуже багато щілин, прогалин, таких, що вм'ятин, і це повинні розуміти, що коли йде передача, м'яч дріботить, значить, щоб її прийняти, це треба вже не дивитися, що робити наперед, куди там пас віддати, а треба з нею боротися з м'ячом.
Поки що роботи тривають у тирі, що знаходиться під ігровим залом. Як з'ясувалося, новий спортивний паркет, що замінить 30-річні дошки, важчий, а відтак є небезпека, що перекриття між залом і тиром може не витримати.
Тут лежать плити, колись положені, приміщення не для того будувалося давно, плити покриття, не перекриття, і вони не витримують відповідного навантаження. Тим більше вони під час експлуатації дуже сильно зносилися. Для цього потрібно зробити підсилення. Є проектні рішення, і наш інститут зробив, і проєктанти Діпромісто виконали нормальне проєктне рішення для підсилення оцього перекриття. За допомогою підпірної бетонної стіни, армованої на фундаментах.
За оптимістичними прогнозами міських чиновників, завершити заміну підлоги планують до середини жовтня.
Ця споруда була побудована як складське приміщення і введена в експлуатацію як спортивна споруда в 1984 році. Безперечно, можете собі уявити стан зношеності. І до цього часу жодного разу не було ніяких капітальних ремонтних робіт. Вартість робіт 930 тисяч гривень. Це і з оцими роботами, і з встановленням, зміною паркетної підлоги спеціальної для спортивної зали. І, власне, ну, ви знаєте, мене це радує, життя продовжується. Це важливі речі для міста, для молоді і особливо важливі для спортсменів.
Одразу двома голами порадували львівських вболівальників вихованці рівненського футболу, які виступають за Карпати. У матчі Кубка України зелено-білі грали в Ірпіні проти аматорської команди «Чайка». Рахунок поєдинку відкрив кузнецовець Олег Голодюк. Як бачимо, першим підбіг його привітати уродженець Сарненського району Михайло Сергійчук. Третій у поєдинку гол забив вже сам Сергійчук. Для нього це був перший м'яч в офіційних матчах за Карпати. Асистував екс-вересівцю Олег Голодюк. У підсумку львів'яни виграли 4-0 і вийшли до наступної стадії, де на них чекає київське «Динамо».
І на сам кінець фіналу особистого чемпіонату Європи зі спідвею серед юніорів у Рівному не буде. Нагадаємо, ця гонка згідно з календарем мала відбутися на рівненському треку у неділю 31 серпня. Втім, національні федерації, чиї гонщики мали брати участь у фіналі, почали слати листи до Європейського мотосоюзу з вимогою перенести гонку в іншу країну. Причина – військові дії на сході нашої держави. Тож, зрештою, функціонери прислухалися до звернень і перенесли поєдинок до Польщі. Варто зазначити, що в міжнародному календарі Рівне мало ще одну гонку. На початку травня у нас мала відбутися кваліфікація особистого чемпіонату Європи серед дорослих, але й цю зустріч у нас забрали. А на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Залишайтесь телеспортом. До побачення, до нових зустрічей.